Доброго дня, друзі! Доброго дня, підписники каналу Моє Поділля. Хочу вам розказати про одну знамениту жінку, з якою я був особисто знайомий, і послідній раз я з нею зустрічався у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли у Києві наш легендарний е, футболіст Олег Блохін проводив свій прощальний матч. А чому я хочу розказати про цю жінку? Тому що у цей день відзначаємо сто дванадцяту річницю із дня народження археологині Ганіної Оксани Давидівної, наукові інтереси якої були тісно пов'язані з Тернопіллям. Ганна, Ганіна Оксана Давидівна народилася у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у селі Орлянськ Василівського району Запорізької області. У шістнадцять років майбутня археологиня, що змалку була навчена до важкої праці, працювала на будівництві Дніпрогесу. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році освоїла професію слюсаря. Після одруження приїхала на Далекий Схід у місто Хабаровськ, де навчалась в Хабаровському педагогічному інституті. Хабаровську сторінку свого життя Оксана Давидівна перегорнула у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, переїхавши до Києва. Першим місцем роботи став науково-дослідний інститут педагогіки, але вже в квітні п'ятдесятого року Ганіна Оксана Давидівна перейшла працювати до Київського державного історичного музею. Спочатку на посаду наукового співробітника, а з першого серпня п'ятдесят першого року стала завідувачкою відділу скіфо-античної археології. Скіфська тематика глибоко цікавила Оксану Давидівну. Вона увійшла до кола археологів Інституту археології Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Як співробітник експедицій пройшла хорошу школу, зокрема працюючи з Тереножкіним, відомим українським ученим, засновником школи скіфології в Україні. Через кілька років майбутній досвід Набутий досвід допоміг провадити самостійні археологічні дослідження. І так у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Оксана Давидівна Ганіна очолила експедицію Державного історичного музею, що досліджувала поселення ранньоскіфського часу поблизу села Івани Пусти на Борщівщині. Це моє поселення. Впродовж кількох років невеличка група співробітників працювала на території поселення. Дослідження пам'ятки стали основою для визначення хронологічних рамок життя на поселенні, особливостей домобудівництва, господарства. Оксана Давидівна дуже відповідально ставилася до вивчення знахідок різних категорій. Йдеться, зокрема, про зерна злакових, пшениці, твердого, м'якого та карликового видів, жита, твердих та м'яких сортів, ячменю, сочевиці та бобових, зібраних на поселенні. Дослідниця провадила їх аналіз на підставі визначень, які зробили наукові співробітники інституту, ботаніки Академії наук та інших наукових закладів. Інтерпретація одержаних результатів у поєднанні з писемними відомостями стали основою для висновків про господарство та побут мешканців поселення. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року при Державному історичному музеї, тепер Національний музей історії України, було засновано особливий відділ «Золота скарбниця», який наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року отримав статус Музею історичних коштовностей України. Його очолила Оксана Давидівна Ганіна. При роботу в музеї Оксана Давидівна продовжувала і археологічні розкопки поселення Івани Пусти. Найчастіше завідувачка музею їздила до Івани Пусти за рахунок своєї відпустки. Особливо вона постійно приїжджала влітку. На розкопі у Оксани Давидівної працювали школярі, в тому числі і я. Вони її чекали з нетерпінням, адже Оксана Давидівна уміла зацікавити мандрівкою у глибину століть. Археологічні матеріали відкрили цікаві сторінки давньої історії нашого регіону. Західного Поділля, показали напрямки зв'язків населення Наприклад, про фрагменти сіроглиняної кераміки, яку раніше вважали кельтською і датували третім-другим століттям до нашої ери. Дослідження на поселенні показало, що кераміка цього типу походить з фракійських центрів Карпатського басейну і відноситься до четвертого-п'ятого століття до нашої ери. Також в ході експедиції у тисяча дев'ятсот сімдесятому році нею були проведені розвідкові розкопки у селі Залісся поблизу Івани Пустого. Тоді було відкрите поселення ранньоскіфського часу із матеріалами та об'єктами, аналогічними Івани-Пустинському. Найбільше енергії, знань, досвіду Оксана Давидівна направляла на скарбницю України. Це було її дітище, якому вона віддавала багато сил. Оксана Давидівна майстерно поєднувала роботу вченого і адміністратора. Протягом, протягом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят першого років експедиція Державного історичного музею на чолі з Ганіною продовжила розкопки поселення ранньоскіфського часу біля села Залісся у нас на Тернопільщині. За результатами досліджень вдалося збагатити археологічне зібрання музею майже на тисячу одиниць. Весною тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Оксана Давидівна була звільнена з посади завідувачки музею, натомість призначена завідувачкою скіфо-античним відділом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році дослідниця покинула роботу у музеї, але зв'язків з музеєм не порива-, не поривала. Брала участь з різного роду урочистостях, зокрема була присутня на двадцятип'ятилітті від дня його створення. Померла Оксана Давидівна у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, залишивши по собі добру пам'ять, музей історичних коштовностей України та безліч заповнених сторінок минулого нашого краю. Дякую всім любителям історії. Бувайте здорові! До наступних влогів. Щастя, здоров'я і душевного спокою.